Я люблю цю країну, тому я тут, тому моя жінка там якби займається, от уже 3 роки возить ротації четвертий на фронт. Але дивіться, вона йде до катастрофи. Йде до катастрофи, бо це пацієнт, який не хоче лікуватись. Тобто, скільки б у тебе не було героїчних людей, які б у тебе не були талановиті інженери, перемагають у війнах структури, ефективні структури. А скільки би не возили воду в дуршляку, вона буде витікати. І от коли у вас в жодній частині немає там комплекта швидких. Я не говорю про Петріот. Швидка — це ринкова річ. Поїхав і купив. 150 тисяч доларів, прекрасна, нова на базі Mercedes-Benz. В Польщі їх роблять, я був на заводі. І в той же час на Оболоні, там в районі, де я виріс, по Богатирській, одна розв'язка з більше мільярда гривень. Чому такі вибори? Тому що система неефективна. Правильні інституції роблять правильні люди. Не було б Вашингтона і батьків-засновників, ніколи б не було Америки. Тобто не було б де Голля, не було б сучасної Франції. Ось ці люди залишають по собі інституції, які несуть їхнє ДНК.